Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні ділюся з вами рецептом простої, але дуже смачної закуски з баклажанів і овочів у пікантному маринаді. Це універсальний варіант страви до будь-якого столу, як на свято, так і на кожен день. Готується просто і швидко з доступних інгредієнтів, а виходить смачно і виглядає яскраво і апетитно. Обов'язково зберігайте рецепт, приготуйте і насолоджуйтеся. Впевнена, ця закуска вам сподобається. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю із підготовки усіх овочів. Дивіться, у мене баклажанчики, десь я їх зважила, приблизно вісімсот грамів вийшло. І ось так нарізаю ось такими кубиками. До речі, ви можете нарізати будь-як, як вам сподобається, можна кільцями або такими, знаєте, довгими смужками. Додаю трохи солі, десь приблизно одну ложечку чайну. Далі перчик, як бачите, все дуже просто і швидко. Баклажанчики залишу поки, нехай вони пустять сік, і потім я приберу зайву вологу і далі буду вже їх підсмажувати. Тепер нарізаю цибульку ось такими напівкільцями. Ви можете регулювати кількість овочів так, як вам подобається. Можна взяти більше перцю або зробити мікс із перцю різного кольору. Моркву натерла на тертушці для корейської моркви. Також ви можете на звичайні натерти або порізати соломкою. Ну і тепер петрушка і чесничок ось так нарізаю міленько. І все, друзі, майже все готово. Поки готувала всі овочі, вже баклажанчики пустили сік, я бачу. І тепер я візьму ось такий шматок паперового рушничка і ось так відіжму. Баклажанчики в мене були такі, знаєте, не дуже прям соковиті, і в них не так багато було рідини. І все, тепер ставлю пательню, додаю трохи рослинної олії і е, треба засмажити їх трохи-трохи, буквально декілька хвилин, щоб вони просто втратили таку, знаєте, міцність і стали трохи м'якші. Ось за два підходи я підсмажила їх, підготувала, все викладаю, трохи хай охолонуть, і далі овочі так само пасирую, буквально трохи. Нам треба, щоб овочі залишилися такими не м'якими зробилися, а більш плотними. І все, друзі, три-чотири хвилинки. Роблю вогонь зовсім слабкий, додаю туди зелень з чесничком і буквально хвилинка, і оця ароматна смакота готова. Перекладаю у мисочку, треба трохи, щоб вона охолола, і тим часом зроблю маринад. Він простий, але, повірте, друзі, буде дуже смачно. Отже, водичка, цукор, далі е, оцет і сіль. Все це перемішую до такої, не обов'язково, щоб все це прям розтануло. І далі, ось, друзі, дивіться, розкладаю половинку оцієї кількості баклажанчиків, далі овочева суміш, також половинку, і так само далі викладаю баклажани, і все, друзі. Зверху додаю знову овочеву суміш, так от все розподіляю по всій поверхні, і тепер заливаю все маринадом, і треба залишити ось в такому вигляді цю закуску десь на годинки дві. Ну і через дві годинки вже, в принципі, можна куштувати, але чим довше ця закуска стоїть у холодильнику, тим смачніше, друзі, повірте. Приблизно через годину треба дістати і трохи перемішати нашу закуску, і далі поставити у холодильник. І, друзі, подивіться, яка краса, баклажанчики ніжні, морква, перчик зберегли свою текстуру і колір, і свіжість, а аромат просто неймовірний. Тож зберігайте рецепт, приготуйте і порадуйте себе і близьких пікантною стравою. Буду вдячна за ваші коментарі і вподобайки. До речі, на каналі є ще багато смачних кулінарних ідей. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!